І ми раді вітати в цій студії точно найвідомішого українського письменника в світі, автора вже дев'ятнадцяти, а ми можемо сказати дуже скоро двадцяти романів, Андрія Куркова. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Андрію, вас в Києві складно зловити, тож дякуємо, що прийшли. Ви тут і по Україні їздите, і зараз збираєтеся до Единбурга на літературний фестиваль, де там вашу книгу перекладали. Але в ці дні зараз знову ми слідкуємо, глибоко стурбовані чи дуже стурбовані, що зроблять. Ви спілкуєтеся, звісно, і ви, до речі, і з політиками спілкуєтеся, і багато з колегами в, в різних європейських країнах за цей час. Як зараз сприймають Україну? Не тому, що меншовартісне питання, але все одно, який тон? Тобто такий камертон же якийсь для вас є?
Ну, я думаю, що взагалі е, назва нашої держави одразу, якщо е, сказати десь е, в, в колі політиків чи людей, які цікавляться політикою, викликає тривогу і одразу автоматична реакція, що там у України з Росією. Казали, що в принципі є втома від новин з України. Вона є, але вона якби зараз знову зникла, тому що відчуває світ, що напруга знову з'явилася. Тобто ця напруга нам не потрібна, але вона потрібна сусідам, я думаю. І е, тому е, питання, які останнім часом превалювали, тобто останнім часом пита, запитували не про війну, а про реформи. Тепер знову питають про війну, а не про реформи.
Скажіть, ваша остання така публікація була в виданні «Новое время», вона називалася фактично «Отравленный воздух». Ми, зараз я краще зацитую, так, «Отравленный воздух, мир превращается в минное поле». Ви б це писали після терактів в Мюнхені, після нападу. Але є запитання, що зараз все відбувається в такому онлайн-режимі, і відчуття, що весь час теракти, там хтось з мачете в поїзді кинувся і знову теракт, десь щось сталося в якомусь клубі, знову теракт, що їх нібито більше, хоча часто статистика показує, що їх не насправді більше, ніж там було вісімдесяті, сімдесяті. Як нам в цьому інформаційному потоці жити, чи ми собі просто не створюємо реальність, яка лякає?
Ну, на, насправді, е, я думаю, що ми вже звикли до ситуації, до, ну, на жаль, яка у нас є. Е, інакше б у нас не їхали би сотні тисяч громадян українці, України до Криму е, відпочивати і так далі. А, але я був в Брюсселі, коли там спочатку вибухнула бомба чи дві бомби в аеропорту, а потім в метро. І бачив на моїх очах, як, в принципі, Брюссель перетворювався на фортецю десь за, за двадцять хвилин. Військові машини, автоматчики, спецназ на вулицях, потім команда всім повернутися додому, не сидіти в офісах. Тобто ось там було відчуття справжньої війни. У нас, ну, в Києві щонайменше, і я думаю, що в інших великих містах такого не було. Це, мабуть, тому що у нас ця ситуація, вона вже триває скільки там, ну, третій рік, а вони не звикли, Європа до цього не звикла, і з одного боку це співпало з ростом популізму і праворадикальних ідей в Європі. Не тільки маю на увазі там Угорщину і Австрію, але навіть у Франції знову збільшилася кількість сторонників Марії Ле Пен, з'явилися свої радикали праві в Голландії. І, і Брексіт до цього ще додався. Тобто це справді популістська акція, яку, ну, влаштували, в принципі, англійські націоналісти, які одразу після того, як проголосували за Брексіт, вони сказали, все, ми все зробили, ми пішли. І зникли з політичної сцени.
Дивіться, ви публічна людина, ми так само в ефірі, і завжди є питання тої відповідальності, як ми, ми про це говоримо. Якщо читати такі заголовки і казати там про Брюссель, все решта, якби таке враження, що світ знову захід, чи то Європи, знаєте, як століття тому писали, завжди про це пишуть. З іншого боку, ми не можемо, якби, ну, ми і не будемо приховувати, тобто, якщо щось відбувається, ми про це повідомляємо, коли є тривога, коли є теракти, є більше інформації, більше негативної інформації. Ви коли думаєте про це, як е, краще комунікувати? Е, от е, теж який, е, навіть спілкуючись з вашими там європейцями, європейськими колегами, чи ви про це говорите, да? Як говорити про проблеми, не залякуючи, не створюючи паніку, яку потім використовують популісти?
Ну, насправді, насправді зараз на цю тему відбулося кілька семінарів, конференцій і якихось спеціальних таких івентів, на які мене теж просили написати скайп-монологи, що робити інтелектуалам в цій ситуації, коли з одного боку, ну, збільшується кількість терористичних актів, а з іншого боку, у відповідь на ці акти багато політиків стають популістами і залякують ще більше своє населення, щоб доказати, що тільки вони можуть врятувати стабільність в їх країні, там, чи в іншій, чи в той країні. Ну і, звичайно, в Європі, перш за все, мова йде про е, потенційних ворогів, терористів, це мігрантів, це Сірія, там, Судан, Нігерія і так далі.
У нас трошки інша ситуація.
О, в нас теж є розмова про те, що там, знаєте, ми теж трошечки фортеця в осаді з причин певних, з об'єктивних причин.
Так, так.
І що ви в своїх цих монологах пишете і як відповідаєте?
Ну, насправді, якби вважаю, що е, чим більше ми про це говоримо саме в такому е, плані, що ми не знаємо, що буде далі і буде далі гірше, тим, в принципі, тим гірше воно і буде. Тобто, чим більше е, політики і інтелектуали готують своїх слухачів чи своїх виборців до майбутньої катастрофи, тим ближче ця катастрофа е, підходить, тому що е, виникає не просто недовіра до ситуації, а виникає ворожість. Тобто люди починають становитися віджиланти, як казали раніше, тобто вони вже готові нападати першими, якщо вони відчують чи будуть підозрювати когось в тому, що він потенційний терорист, чи там просто агресор фізичний, який хоче на них напасти з мачете чи без.
Маємо і тут ситуацію, коли потенційно і є можливість напасти, і ми знаємо це кожну хвилину. З іншого боку, ти ж не хочеш теж ставати таким віджиланте, який всіх підозрює, і ми знаємо в такій атмосфері, ну навіть психоло-, психологічні є там дослідження, які доводять, що коли ти стривожений, ти бачиш фізіологічно світ чорно-білим, тобі легше його поділити, а він насправді не такий. Тож пере-, цю ситуацію, якщо перекладаючи на Україну, яка, на жаль, останні роки живе в ситуації облоги, війни, які справді можна шукати оці відповіді, та, де там, щоб і не панікувати, але й бути готовими.
Угу.
Ви як собі даєте раду?
Ну, е,
Знаєте, ми можемо за всіх не придумати, але все одно.
да я теж хвилююся і читаю новини постійно, але, звичайно, я новини читаю в інтернеті і е, дивлюся на реакцію на події там в Фейсбуці, а потім згадую, що Фейсбуком користуються там кілька процентів населення. І насправді е, багато людей, які е, приймають участь в якихось в онлайновому спілкуванні, погоджуються чи не погоджуються, стають радикалами в інтернеті, вони не впливають на ситуацію. І з одного боку не впливають, а з іншого боку тільки телебачення впливає на масову свідомість і на масове сприйняття. А телебачення, як не тільки наше, як багато і іншого <laughs> іноземних телебачень, вони продають новини, і погані новини вважається, що продаються краще, ніж позитивні. Тобто для мене велика радість кожного разу, коли я бачу якийсь позитивний приклад там чи про е, переселенку з Ялти, яка у Львові е, робить сири і стала популярною, вивчила українську мову, чи там щось ще. Але таких новин має бути набагато більше. Тобто е, нам потрібна гармонія. Негатив він буде завжди, він був завжди. Але раніше якось на ньому так сильно не акцентували увагу звичайних людей.
Андрію, а скажіть тоді, що робити? Ви зараз згадали історію от справді жінки з Ялти, яка там робить зараз сир, сир в Європі. Це була частина таких проекту «Вимушені», про Громадського. І ми, до речі, знаємо, що там було багато таких історій, не одна з них, що насправді ми багато таких історій робимо, але бачимо, що там глядачі і навіть люди, які там закидають, що мало позитивних новин, не так багато там ними діляться в інтернеті, діляться в соці... своїх соціальних мережах, чи їх якось помічають. Це ж природня здатність людини, і ваш теж, ваш теж спосіб якось оце все балансувати і, можливо, там вирівнювати цей баланс.
Ну, насправді треба просто робити е, якомога більше людей активними учасниками дискусій, тому що все одно, якщо вони слідкують за телевізійними новинами, вони залишаються пасивними. Е, Активна меншість, оці волонтери чи інтелектуали, які там борються е, в інтернеті за українську мову і проти написів там на стінах Охматдита і так далі, е, це, в принципі, не дуже насправді впливає на, на суспільство. Нам, нам треба розбурхати якусь таку е, дискусію, в якій будуть приймати е, участь люди, е, ну, для яких якби інтернет – це щось не зовсім зрозуміло, тому що вони звикли говорити один з одним і, може, навіть читають досі газети. І якби, як е, привчити чи дати інформацію для людей, які на Сході живуть, тобто я приблизно розумію, тобто, судячи з їх ментальності, треба просто відродити стенд газети, оці стенди з розклейками газет і видавати для них спеціальні, в принципі, видання, там щотижневики які-небудь. Але ось що стосується начебто іншого ментального населення України, яке живе на Західній Україні, в центрі і на півдні, тут тільки відкриті дискусії і тільки, до речі, справжня політична робота різних партій може змінити ситуацію.
Ви так сказали, що там Фейсбук не має значення. От наша аудиторія громадського сьогодні – це аудиторія, яка є в Фейсбуці. І дуже часто, і ми це дізнаємося спілкування.
Правильно, ви, ви, ви апелюєте до розумних, просунутих людей, як...
А вам здається, що зараз Фейсбук розумний і просунутий? В той час ми зараз чуємо, скільки там є таких речей, які, знаєте, дуже багато хто каже, що навпаки, це от Фейсбук сьогодні читати, це як професор Преображенський говорив колись про газети, що там справді є табори, і люди, які вголос тобі ніколи нічого не скажуть, можуть легко написати в Фейсбуці там якісь речі, які насправді когось там залякують чи змушують турбуватися.
Ну, насправді, я, ні, я, я відчуваю, тому що ну, час від часу доводиться когось банити там, чи просто баню, то, ну, тому що ви праві, табори є, є багато агресії в Фейсбуці.
Ви це відчуваєте? Ви це помічаєте? Ви баните, да?
І зараз за останні кілька місяців її, її стало ще набагато більше. І люди, які були більш-менш толерантні в Фейсбуці рік тому, вони стали тепер часто нетерпимими і просто вони... Але це з, з обох боків, тому що чомусь вважається, що якщо ти переможеш своєю думкою в Фейсбуці, то ти е, Ну, не те, щоби самоствердишся, а, але ти вплинеш на ситуацію в країні. Це, це ілюзія насправді. Фейсбук – це поле битви, інколи інтелектуальної, інколи зовсім не інтелектуальної. І те, на що витрачають сили активні блогери там і учасники, ну, інколи змушує так стиснути плечима і подумати, а вони могли б щось більш корисне для держави зробити.
Ваша фейсбук-гігієна яка?
А?
Ваша фейсбук-гігієна?
Ні, ну я, в принципі, слідкую, щоб не, не було в жодному разі мови ненависті, тому що я на це якось не звертав уваги два роки тому, тому що всі були так, ну, скажімо так, доведені до неврастенії. Зараз начебто все, все зрозуміло більш-менш, але ненависть залишилася, і вона, ну, стає для багатьох людей і інтелектуалів теж нормою. Тобто ніколи раніше літератори в інтернеті не закликали там когось вбити, когось там втопити, когось вигнати з країни і так далі. Зараз це вже є. І це якби, це вже аномалія, тому що, ну, письменник, літератор, він навпаки має гасити агресію. Він має, ну, давати приклад людям, що треба користуватися словами, а не дубинками там чи бітами для бейсболу.
Одна з багатьох так само цих онлайн-дискусій, які справді впливають, ну я тут можу сказати, говорячи там про молодих політиків, про громадянське суспільство, воно є чутливим сьогодні в Україні. Ми навіть, навіть, навіть знаємо, що і президент звертає увагу на те, що пишуть в Фейсбуці, але є думка така, що, знаєте, не треба сваритися, треба, щоб всі помирилися, це українська біда від часів Чорної Ради і раніше, що от всі між собою сваряться. З іншого боку, ми розуміємо, що є, дивіться, там, ті, хто пішли в владу, хтось показав, що він, в принципі, хоча прийшов в владу вже після Майдану, є корупціонером, і його там можна говорити про його гріхи, так? Тобто є якісь речі принципові, і, тобто, інколи там, чи хтось висл... не просто висловлює думку, там ми зараз бачимо певні суди, це стосується всього, всього постмайданного суспільства, що є інколи привід сваритися чи не погоджуватися, якщо ми не поділяємо ті самі принципи. Яка ваша думка, де та межа, і як ви її для себе ставите між тим, коли, певно, варто гуртуватися, коли ми в облозі, а інколи, коли, знаєте, це не зовсім не з усіма можна і згуртуватися?
Ну, справа в тому, що
От, наприклад, в колі так само інтелектуалів, літераторів, чи є у вас теж якісь такі принципові позиції ваші?
у мене принципових позицій багато було і є, але я просто, наприклад, бачу, що з деякими моїми принципами там чи ідеями, ну, навіть мої друзі деякі не будуть погоджуватися.
З якими?
Я не буду зараз згадувати конкретно, але ну, все одно.
Угу. Я зараз не про друзів, а про ідеї.
Я, я хочу про, про, про приклади говорити, що з одного боку там Друзі фейсбучні, вони один одного лайкають, але я помітив, що інколи лайкають навіть коли не згодні, а просто щоб підтримати і подивитися, хто буде проти цієї чи іншої ідеї. І я, я, я не хочу зараз робити рекламу там <laughs> друзям, блогерам і так далі, але ж проблема не в цьому. Проблема в тому, що у нас е, політика – це зовсім інше, ніж те, що є політикою на Заході, там в Англії там, чи в Норвегії. Тобто у нас політики не працюють е, з, з партією, з осередками. У нас нема, як в Німеччині, там в Англії в селах є осередки однієї партії, як клуби іншої, і є активісти в кожному селі, які приходять, проводять дискусії, запрошують всіх, просто виборців незалежно від партії, іде суспільний діалог на рівні села, на рівні міста, на рівні країни. У нас, якби, я не пам'ятаю, щоб яка-небудь партія е, справді відкрила е, собі офіс е, і на кшталт клубу е, там в Макарові там, чи в Брюховичах під Львовом і запрошувала на дискусію, і відстоювала свої ідеї, і навіть запрошувала би на дискусію представників е, чи виборців протилежних партій. І тому зараз говорити про політиків е, нема сенсу, тому що між ними небагато різниці. Різниця є між корумпованими і некорумпованими, це правда. Я, ну, сподіваюся, що у нас досить некорумпованих. Але ці політики не займаються, тобто вони займаються політикою на державному рівні, але не політикою, якби не політичним життям суспільства.
Слухайте, але дивіться, була така, і навіть до останнього є ілюзія, що от в Україні партії не ідеологічні, так? Але з іншого боку, ми бачимо дуже цікавий процес в цих самих Сполучених Штатах, де от чітко було демократична партія республіканська, в Британії там лейбористська, консервативна. Вони, з одного боку, якийсь час стали дуже схожими партіями, фактично істеблішменту, партіями влади.
Так.
І зараз коїться неймовірне, тобто ті там демократи, які були на півночі Сполучених Штатів в заводі, на заводі, ніколи не голосували за республіканців, підтримують республіканця Дональда Трампа. І там навпаки, деякі республіканці подивилися і кажуть, та ми готові підтримати там інше, тому що все це змішалося. Тобто є люди, які, умовно кажучи, готові підтримати, можна сказати, авторитарну владу чи такого популярного популістського лідера, і змішалися крайньо праві з крайньо лівими. А, і питання про те, в цьому всьому є відчуття такого, що суспільство не знає, кому довіряти. Не тільки в Україні, але в багатьох країнах. От ми звикли протестувати, сумніватися, і ну, навіть протестувати складно, коли ти не знаєш, кому ти віриш, бо рано чи пізно доведеться об'єднуватися довкола чогось.
Як цю довіру, на основі чого повертати? Ми бачимо дуже низькі рейтинги українських політиків. Герої з Фейсбуку не всі тепер виявилися героями великими. Там люди, яких ти знав на Майдані, я так узагальнюю, не всі виявилися такими, як би ти хотів. І здається, що от краще довіряти брату, сестрі, свату, тим трьом людям, які ми знаємо, хто робить, і на цьому якби все. Але на цьому не збудуєш суспільство, державу і інше. Як ми вирішуємо зараз проблему з тим, як повертати довіру?
Ви знаєте, я згадую страшну історію, пов'язану з Андерсом Брейвіком. Ви пам'ятаєте його? Це цей норвежець, який розстріляв сімдесят вісім молодих Брейвік, активістів.
Брейвік, так?
Оці е, люди, молоді політики, яким по п'ятнадцять, по двадцять років, яких зібрали тоді на табір, це приклад того, як партії працюють з майбутнім. Тобто там у кожної партії є е, літні табори для молодих політиків, і вони е, практично з до студентського віку знайомляться з політичною відповідальністю, політичним життям, і що таке ідеологія, і ідеологія конкретної е, партії. І ось поки у нас все буде закінчуватися на скаутах і пластунах, тобто на вихованні патріотизму, але не буде політичної освіти, у нас не буде і довіри до політиків.
Які ваші, на вашу думку, зараз найбільші виклики для світу і окремо для світу, і для України?
Ну, насправді виклики одні й ті самі. Тобто є прецедент зміни кордонів однією державою у іншої держави в Європі за допомогою сили, анексії, допомоги сепаратистам і так далі. Тобто, в принципі, я думаю, що насправді на сьогоднішня нестабільність, вона е, більшою мірою спровокована діями Росії, тому що як тільки Росія проголосувала про те, що вона може вводити війська до України, одразу Північна Корея об'явила, що вона поновлює випробовування своїх ракет в напрямку Південної Кореї. Одразу в Венесуелі там чи десь ще почалися інші процеси. І, звичайно, тоді ж якби знову активізувалася Ісламська держава, оцей айсіс і інші групи.
Для суспільства, для конкретних людей, які живуть в своєму осередку. Очевидно, що там геополітика і політика на нас впливає. А от той внутрішній виклик, який, що є для вас цим викликом сьогодні?
Для мене, ну, для мене, як і для всіх українців, які думають, тобто виклик єдиний, що сподіватися, що українські політики стануть державниками і будуть захищати державні інтереси і гарантувати стабільність.
державі. Це не означає об'являти війну там і всіх посилати на війну, але тут у нас справді, окрім дипломатичної роботи серйозної, інших інструментів зараз немає.
Ваш роман, який ви зараз завершуєте, який, ми сподіваємося, та, вийде в вересні, він про, як ви мені зараз перед розмовою сказали, про литовських мігрантів в Європі, так? Не про українців, не про росіян.
Так.
Чому так?
Ну, тому що я хотів віддячити литовцям за те, що вони підтримували нас під час помаранчевої революції і нещодавно, і знову підтримують і відстоюють наші інтереси в Європейському парламенті. Я хотів розказати і нашим читачам, і іноземним про литовців, і про Литву, і про різницю між литовською ментальністю і, скажімо, французькою, чи англійською, чи українською. Я дванадцять років туди їздив і вивчав, і був в усіх закутках, і мені страшно цікава ця країна. І я хотів зачепити дуже важливу тему, яка насправді є драматичною темою для Литви, бо там до чверті населення виїхало за кордон після того, як Литва вже стала і членом Європейської унії, і членом Шенгенської зони. І для маленької країни з маленьким населенням це, це дуже небезпечна ситуація, коли е, молоді люди не вірять е, в своє майбутнє у власній країні. Нас це теж стосується. Ми велика країна, але ми вже втратили багато молоді. І хоча зараз багато з них, багато з цих українців, які виїхали молодими, повертаються чи приїжджають сюди і допомагають е, за кордону, але якщо у нас не буде стабільності, то я скажу так, що середній вік українця буде збільшуватися. Тобто я не кажу про політиків, які майже всі своїх дітей відправляють за кордон або вчитися, або жити, або працювати, але я кажу про звичайних людей, навіть з сел, які хочуть, щоб їх діти працювали краще на польській фермі, там чи в Англії збирали полуницю, ніж залишалися в якомусь районі, там в селі чи в райцентрі.
Дуже цікаво, тому що ми ще, я думаю, що ви поспілкуєтесь зараз про це в Единбурзі, тому що пишуть про те, що вихідці Східної Європи якось все ж таки трошечки чужинцями почали почуватися, зокрема в Англії після Брекзиту. Це теж буде темою вашого дослідження. Вам тоді побажаємо удачі і дякую, що завітали на наш ефір.
Спасибі.